От якраз Андрій Єрмак у нас хороший, так би мовити, приклад історії, яку ми не вивчили. Ми мало того, що не вивчили Другу світову війну, можете подивитися вниз, так би мовити, погортати мій канал. Ми ще не вивчили приклад товариша Сталіна. І добре, якби росіяни не вивчили приклад товариша Сталіна, але народ ми також не вивчили приклад товариша Сталіна. Тому що давайте я перейду, так би мовити, від презентації цієї всієї історії до банальної історії, яка буде в політичному аналізу сучасності. Зараз. Ось. Як у нас починалася ця вся історія? Звісно, у нас прийшла просто революція спочатку в Росію, потім у нас був уряд, так би мовити, тимчасовий, який дещо затягнувся насправді, але він вважається тимчасовим. Тобто більшовики до влади прийшли далеко не з першого разу.